Отже, дивимося, як виконати п'ятий рівень черепашки, де є 4 зірки. Так? І ми пам'ятаємо, що для кожної зірки треба виконати ось таку дію. Ну, можливо, без того, щоб підняти перо. Да, можливо, перо треба підняти, але на якусь іншу відстань. І, можливо, на інший кут повернути. Значить, дивимося. Значить, ось оця частина нам дозволить намалювати зірку. Да, ось ця частина дозволить намалювати зірку, ми вже таке робили. Далі нам треба підняти перо і порухатися сюди. Значить, ну, порухатися, мабуть, що так, якщо ця зірка 50, да, то порухатися десь на 100. Порухатися десь на 100, опустити перо і зробити поворот. Значить, треба зробити поворот на 90 градусів. Так, і це буде намалювання зірки і перехід до наступної. А тоді всі ці речі треба повторити кілька разів. Значить, треба, оскільки зірок 4, 4 рази повторити. Тобто у нас є встановлення кольору, повтор 4 рази, так, тому що малюємо 4 зірки. І кожна зірка має свій повтор, свій цикл. Да? Рухатися вперед, повернути праворуч, потім підняти перо, щоб перейти на наступну зірку, да? Порухатися вперед, опустити перо, щоб почати малювати заново, і зробити поворот, да? Тому що малювати в іншому напрямку. І давайте дивимося, як це, значить, у нас спрацює. Трошечки не спрацювало, да, тому що відстань замала, значить, треба зробити більшу відстань. Я тут роблю очистити. І ось тут, де рухатися вперед, я ставлю 150. У мене там було 100, я ставлю 150. І можна трошки додати швидкості. Як бачимо, да, тепер, коли відстані всі правильні, так, рівень пройдено.